Доброго дня! З вами Світлана. І хочу показати вам, яку я почала роботу. Нещодавно я в інстаграмі проводила голосування, що скажуть мої вишивальні подруги та друзі, яку мені роботу починати. <clears throat> Були чотири роботи, три з них були класік, і одна була шоколадна ніч від Катрусині рукоділки. А як бачите, я вибрала шоколадну ніч. Цей набір у мене, як бачите, з 15-го року стоїть і чекає свою чергу. Був замовлений собі ще на день народження в 15-му році. І вже 7 років він просто стоїть і чекає. Але нічого, ми його подолаємо. Хочу показати, наскільки я вже почала. Моя рама, як бачите, з таким захистом від пачкатися, щоб не мастилося, не грязнилося тут по краях. Я собі пошила таку сіточку, резиночку з двох сторін, але на цю роботу вона замала, так що треба щось пошити, ну, більше. Нічого. І до нього є сумочка, зараз покажу. От скільки я почала вже. Це є один листок нижній і початок другого. Другий листок буде ось так. Бо це є рівно половинка. Покажу свої хрестики. Трошки кучеряві, бо ниточка СХС, вона мохриться, і канва 18, що є трошки замілка на дві нитки. Але, може, вже буде під рамою та буде гарно під склом. Поки що не зрозуміло, що воно буде, але це, то є це. Тут десь. Біля кущиків, початок кущиків. Ось щось тут. Не знаю. Мені поки що самій не зрозуміло, що то буде. Але двигаємося. Почала з лівого нижнього кутика, так як все починаю з цього кутика. Як бачите, розміри. Канва 18, СХС, по ключу, запас. Що я використовую в роботі? Обрізчик. Дешевий, з Алі, прекрасно виконує свою роботу. Маркер, щоб відмічати, що я просунулася, бо зараз вам покажу, чому треба відмічати. Голковдягач.
Бо я вишиваю до останнього міліметрика ниточки. Інколи треба просто підтягнути. Ну, ви зрозуміли мене. Такий в мене краса. Із ниточками вічно збирається там на ній сміття. Такий сама робила. Маячок собі. Магнітик, щоб тримати схему. І голочки. Голочки йдуть на органайзері. Ниточки всі, вже трошки попутано, але все є на місці. Так, сумочка, у що це все складається на замочок. Додаткові нитки, тут ще багато. І сама схема. Покажу схему, кусочок схеми, неважливо. Чому я відмічаю? Тому що йде велика мішанина із значків. Ну, подивіться, ну це просто взрыв мозга. Тут іще щось можна зрозуміти. А тут по два, по два, по три, по два. Дуже багато мілких, але надіюся, що там уже де піде домик, де піде криша, там буде більш зрозумілі кольорові п'ятна. Бо тут початок цих кущиків, ну, для мене щось із чимось. Коли я так вишиваю по дві-три ниточки, я лишаю нитку, кладу значок і паркую собі нитку десь там вверху. Так само тут. Намалювала значок і запаркувала внизу. Буду знати, що в мене є нитка готова, я буду просто продвигатися вверх, вверх, вверх. Не повідрізала закріпки. Закріпляю я мікростіпкою. Потім відріжу, як просунуся, як трошки зашию, відріжу. Ось такий в мене початок. Не знаю, коли я виставлю щось, якесь дорогу свою у цій хатці, продвиження. Не знаю. Буду вишивати, напевно, і рік, і може більше, з таким темпом, як я вишиваю. Але, можливо, буду показувати. Може, не тут, може, в інстаграмі, так що можете, якщо вам буде цікаво, загляніть на мою сторіночку. Так що там буду хвалитися з вами продвиженнями. І що ще з нового? Я з рук купила дві такі книжки. Видавництво «Книжковий клуб», що одна, що інша. Рік не пам'ятаю, якого там, щас подивимося, якого вона року. Щось я не бачу, якого вона року.
2011 року спереді пише. Дуже гарні книжки, чесно скажу. То, що вони по-російськи, то вже таке діло. Але тут ікони, є схемка, є ключ. Можна подивитися відшитий зразок, щось поміняти, щось придумати собі. Ну, дуже гарно. Техніки вишивання різні. І як бісер пришивати є, і всякі хрестики болгарські, всякі декоративні шви, гладь, от така. Ну, гарна книга. І така теж вишита хрестики. Ну, ця вже трішки простіша. І що мене здивувало в цій книзі, є живий перевод соответствия ДМС і Анкор. Що мене здивувало, що я не думала, що в цій книзі буде карти такі. Ну, приємна мелоч. Розшифровки, все по тканинам, все як починати. Ну, і от сорочки, як є, як вони там розшиваються, і узори, і от схема є сорочки. Бачите, теж є і горловиночка. Ну, цікаво, теж треба дивитися, і на рушники якісь можна схеми підібрати, подушечки. І навіть оцей окрайчик, що от тут є, теж гарний, гарний бордюрчик. Що я замітила, його можна змалювати теж. Різні такі схеми, декоративні. Парфумчик на свою кімнату прикрасити, круасанчик. Гарно. Теж гарні. Недорогі були, дівчина продавала свої запаси. Так що я вирішила себе порадувати. Так що так. Рада була, що ви подивилися це відео, побули зі мною. Підписуйтеся на мій канал. Заходіть в гості в Інстаграм, там я трошки частіше, ніж тут. І все буде добре. До побачення.